Усіх вітаю! Сьогодні ділюся рецептом курячого фаршу на котлетки. По цьому рецепту постійно готую. Виходять дуже смачні котлети, соковиті і не потрібно навіть паніровки, не розпадаються вони на тій самій пательні. Отже, на сімсот грамів курячого філе я беру три шматки батону замочених, можна в молоці, а також у воді. Беру дві великі цибулини. Також беру одне яйце, не бачу потреби брати два або три, вистачає і одного, солимо, перчимо. Ще потрібно дуже-дуже гарно вимішувати наш фарш і залишаємо його десь на півгодинки, щоб він простояв, спустив сік. Потім гарно його потрібно відбити і формуйте котлетки, які вам подобаються. Я роблю їх більшими, тому що в мене так люблять їсти, а кожен уже буде робити так, як йому подобається. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт, а також діліться і ви своїми, хто як споживає.